Добрий вечір, ми з України. Запрошую на перегляд бліц-партії між жіночим міжнародним гросмейстером зі Львова Мирославою Грабінською та гросмейстером Володимиром Ветошком, який представляє городок Львівської області. Розігран захист Каро-Канн Advanced Variation характеризується третім ходом бі п'ять. Білі, чорні розвивають свої фігури. Чорні десь повинні підірвати центр ходом це п'ять, але поки що, якщо поспішити з тим, то білі готові зустріти це так само підривом це чотири. Тому чорні вирішують відвести свого коня на це вісім, відкрити слона. Такий трошки пасивний маневр, але достатньо надійний і, звичайно, для бліцпартії це цілком ок. Білі обмежили чорних конів, не, не дозволяють їм вийти десь через клітинку бе шість. Отже, тепер, якщо чорні будуть поспішати з це п'ять, це чотири складеться на користь білих за рахунок хорошого розвитку. Е, кінь а сім, <laughs> ну, кінь на краю, е, самі розумієте, як виглядає згідно Зігберта Тараша. Ось, е, важливий момент. Білим зараз необхідно знайти якийсь план посилення позиції, е, як розташувати свої фігури. І м, є декілька, декілька опцій. Мирослава задумалася. Що би я порекомендував в цій позиції? Ну, мабуть, хід це чотири був цілком, цілком ок. Не треба боятися де це, слон б'є це чотири, поле де п'ять дуже важко використати. Чорні коні надто далеко від тої клітинки, слон е три нормальний, звичайний хід. це чотири знов-таки лишається, лишається опцією для білих. Нічим не поганий хід ферзь де два, наприклад, або хід це три. Але що я хотів розповісти, що дівчата можуть дуже гарно комбінувати, і ви ще побачите це в цій партії, дуже талановиті тактичні ідеї знаходити, але з абстрактним мисленням і виходом з дебюту в мітішпіль дуже частенько виникають проблемки, тому що от, е, такі речі не завжди в них ідеально виходить. Це моя суб'єктивна думка, тренерське спостереження, і не приписувати жодного сексизму, і, <laughs> і без того від Мирослави може прилетіти. От хід аш три, мабуть, не найкраще рішення. Чорні е, ходом ферзь це сім е, підводять фігури для е, підготовки прориву це п'ять. І тут вже варто було е, дійсно так само мобілізовувати свої фігури. Знов таки ферзь два, це три, е, от щось таке. Час іде, вже половина часу, якого, е, який був на партії, витрачений за останні три ходи. І, е, і не можна сказати, що, що дійсно раціонально був потрачений час, тому що хід аш три е, не найкраще рішення. Так само і кінь аш два відводять фігури від центру, і тепер чорних е, оптимальний момент. Поки білі не готові, поки білі е, готують якийсь довгий план на королівському фланзі еф чотири, жэ чотири, чорні відкривають центр і намагаються моментально розбити центр, поки білі фігури відійшли. Е, тут хід це три е, вже тепер вимагав хорошого розрахунку варіантів, тому що є можливість це де і на це де слон це два. Окей, ферзь це один ще тримало позицію. І так само на це де можна побити конем на де чотири, ну там жертвується пішак на е п'ять. Це все <laughs> важко порахувати, часу, часу бракує, вже менше хвилини в Мирослави, і м, вона дарма не наважується хід це три, приймає рішення розвалити свою пішакову структуру ходом де це. Тепер е, чорних вибір, е, висить два пішачка, можна забрати на це п'ять, на е п'ять, який смачніше. Е, я думаю, що Володимиру не важко було прийняти рішення, тому що, звичайно, що центральний пішак більш важливий, він більше обмежує м- його фігури. Тому логічно, що Володимир лишає собі пішака це п'ять на обід чи вечерю, а <laughs> починає сніданок з пішака е п'ять. Білі визнають свою попередню помилку, вертають коня до гри. Знов таки чорним є вибір, можна піти кінь це чотири, слон це чотири, де це з темпом, кінь де чотири, мабуть, рахує Володимир цей варіант. Кінь еф три, не думаю, що це дуже хороша опція. Володимир шукає правильне рішення і, до речі, знаходить дуже логічне напад, ще один напад на пішака це п'ять, і зовсім не видно, як його захищати. Жодної фігури я не бачу, як можна підвести. Ферзь де чотири проблема, тому що висить пішак на це два. Тому е, Мирослава е, тут же, мабуть, е, зрозуміла, що пішака це п'ять прийдеться віддати, і приймає доволі правильне рішення. Секунди втікають, лишається менше, ніж хвилина. Вона відкриває позицію ходом це чотири, абсолютно вірне рішення. Намагається зараз туру підвести на це один і постаратися використати рентген по лінії С, розташування ферзя на це сім. От е, тут зараз буде дуже цікавий момент, увага. Звичайно, чорні забирають пішачка на це п'ять. Бачите комбінацію? А вона тут є. Кінь б'є це п'ять, слон це п'ять і слон б'є е шість. Після слон е шість тура йде на це один і коня на це п'ять неможливо захистити. Ну, мало дуже часу, двадцять секунд. Мирослава не встигла порахувати подібні ідеї. Приходиться грати дуже-дуже швидко. З'єднує тури. В чорних тепер зайвий пішак, певна компенсація в білих зберігається за рахунок кращої координації фігур. Кінь на сім не дуже вдалий, ферзь на сім не дуже добре розташовані, тому Володимир все-таки шукає спосіб, як нейтралізувати ту маленьку ініціативу білих, яка є за пожертвованого пішака.
В обох суперників вже лишається не так багато часу. Е, напали на коня. Все логічно. І тепер увага, Мирослава знаходить, незважаючи на те, що в неї лишається менше п'ятнадцяти секунд, дуже правильний хід слон бе шість. Ферзю немає хорошої клітинки для відступу. Восьмий ряд не для нього, тому що тура вісім залишиться зачиненою, а після е, ходу ферзь де шість білі ще раз темпом його атакують. No country for old men. Ферзь постійно попадає під якісь темпи, і м- Володимиру м- прийшлося втратити два темпа, відступаючи ферзем від, від нападів. Дуже зараз логічне рішення е, знайти клітинку для ферзя на бе чотири, тим більше, що слон на бе три буде провисати, і Володимир саме так і ходить, але Мирослава, маючи чотирнадцять, тринадцять, дванадцять секунд, прекрасне рішення, кінь е п'ять, дуже хороший тактичний ударчик, е, тимчасова жертва слона, тому що е, слон на е сім так само лишається без захисту, і е, білі відіграють пішака, позиція вже в них краще. Зараз забирати на бе два не дуже добре, тому що буде слон де п'ять і пішак бе сім так само буде програний. Білі вже мають перевагу. Володимир дуже правильно вирішує консолідувати свої фігури. Бачите, підвести туру, яка нічого не, не робила в куті, розміняти активного білого слона. п'ять секунд, чотири, три. Цейтнот. Активні рішення. Чорні забирають пішака на бе два, білі на бе сім. Секунди на годиннику. І фантастична жертва ферзя. Е, дуже, дуже красивий закінчення партії. Все буде Україна. Дякую вам за увагу. До побачення.